А зараз давайте про енергетику поговоримо. Заступник міністра енергетики України Микола Колісник до нас приєднується. Пане Миколо, добрий вам ранок.
Доброго дня.
Нові підходи до відключень електро... електропостачання наразі енергетики тестують. Розкажіть, будь ласка, що, власне, зміниться і яка мета?
Дійсно прийнято рішення уряду щодо покращення механізму розподілу електричної енергії при наявному дефіциті. Мета, щоб зменшити кількість погодинних обмежень та більш раціонально розподіляти існуючі ліміти між енергосистем, між областями. Тобто мета, щоб електрична енергія для побутових споживачів була розподілена, виходячи з наявної, в більш раціональний та справедливий спосіб.
А що це для мене як споживачки означає? У мене буде більше годин світло чи як?
Простою мовою так, тобто, щоб виходячи з тих лімітів та тої кількості, тобто структури кожної області, критичної кількості побутових споживачів, критичної інфраструктури та наявної електричної енергії всього в країні, була змога більш раціонально та пропорційно розподілити її, виходячи з певних мережевих обмежень, з дефіциту електричної енергії, причиною яких в першу чергу, звісно, є, є обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Тому, розуміючи, що ситуація є непростою, ми намагаємось розглядати різні технічні механізми розподілу електричної енергії, застосовуючи якомога менше графіків погодинних обмежень.
Тобто це означає, що будуть нові графіки?
Скажімо, вони будуть модернізовані, і підхід якраз тестується для того, щоб зменшити кількість обмеження по годинам.
Уряд кілька днів тому, здається, заборонив використовувати кондиціонери у державних структурах, окрім тих, де вони потрібні для виробничого процесу. Скільки це дозволить заощадити електроенергії?
Дійсно, кондиціонер є одним із досить енергоємних приладів, тому обмеження використання кондиціонерів, систем охолодження на електричній енергії, окрім тих, які застосовуються для технологічних процесів, є важливим. Це допомагає зменшити навантаження на енергосистему, зокрема в, під час збільшення температури, під час більш жаркої погоди. Це дасть змогу нам зекономити, зокрема, в години пікового споживання і ранок, і вечір, та безпосередньо зменшити споживання протягом обіду. Тому ми якби зауважуємо і закликаємо і побутових споживачів, і приватну промисловість також за можливості обмежувати споживання кондиціонерів та інших енергоємних приладів в години пікового навантаження. Це не лише кондиціонери, це і бойлери, це і праска, якщо казати про побутові, це електрочайник, вентилятор також.
А вентилятор? А вентилятор?
Тобто всі типи енергоємних приладів. Якщо ви розглядаєте купівлю нового обладнання, нових побутових приборів, звертайте увагу на клас енергоємності, адже це впливає як на платіжку електричної енергії від об'єму спожитої електричної енергії, так і на, власне, ефективність використання і роботи даних приладів.
Угу.
Так само і в виробничих технологічних процесах, промислових процесах є можливість розглядати графіки перенесення виробництва на вечірній час, розглядати можливо на нічний час, переглядати можливість якби більш економного використання електричної енергії, тобто те, що не є критично необхідним в технологічних процесах, для прикладу, як зовнішня вивіска, для прикладу, як якась додаткова музика чи щось те, що має навантаження, енергоємність, але його можна замінити іншими приладами, закликаємо розглянути таку можливість.
Угу. Дякую вам, пане Миколо. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.